Нарешті зрозумів, що я доросла людина, тому що в мене в рюкзаку це, як його, ібупрофен, парацетамол, що ще? Активоване вугілля і ще декілька препаратів, які назви я забув. Ну, коротше, старість не радість. Ти що, намутів?
Намутив.
Давай.
Намутив фіналіста Різдвяного слему в місті Харків, режисера одного харківського театру «Очерет» Марк Синій! Очерет!
Очерет! Очерет!
Привіт. Ти со стойкой, без стойки, як тобі?
Вітаю, Харкове, як справи? А є тут люди, у яких погано справи? Погано, є люди, у яких погано справи? Давайте всі разом крикнемо: «Мої справи погано!» Раз, два, три.
Твої справи погано!
Мої справи погано, але буде дуже файно і дуже круто вже завжди. Дякую. Це я так розігріваюсь. Отже, почнемо з постмодерну. Блокбастер епічний. Називається «Ар'єгард». Одного часу на землі, в останній її час, будуть зібрані троє. Христос, без тіла одна голова і суддя. Час змінився, скаже суддя, і вийде на останній схід сонця на березі самотнього ставка, що причаївся в пустелі мурашників, там, де чекіст продав мати за 30 червонців, де спокій природи і лотос зелений вже давно не пасує сучасникам. Суддя сяде на стару лаву з видом на мутні води. Суддя скрутить собі самокрутку і затягнеться світ туманом. Падуть парламенти і заводи! Падуть під одним ударом! І з ставка стане чутно промову. По ночах слід вживати напої, що довго простояли в бочках. Вранці не пити нічого, що не нагадує джин. Вино пити тільки з жінками. Шукати кривди тільки у зморшках. А коли так буває, ніхто не покличе в паб, нажирайся один. Так звучала порада голови без тіла одного пана добродія. В юність козачу він бачив звуки як кольори. Кольори розрізняв на смак. Він був прибічником Марка Антонія. Одного разу попався на перелівки, коли його Цезар застав з Клеопатрою. Здійнявся гармидер, почався бардак, його навіть хотіли заслати до Жмеринки.
Та цей добродій, ані трохи не розгубившись, відкрив Цезарю слово вічності. Кохання, мій цесарю, на смак як текіла, що тече по ногах Сальми Хаєк. Смерть – це коли не встигаєш завчасно завести собі спанієля. Щодо влади, мій цесар, то я анархіст. Всяка влада – то є хуйня. Такий ось аспект, мій володарю, а потім додав: час змінився, вмирає суддя. Тож тіло добродія стало жити окремо від його чеснот у його голові. Голову викрали готи, коли грабували Рим, готи продали голову скіфам, скіфи зникли в херсонських степах, голова покотилась в Дніпро, звідти магію течії гравітаційних хвиль з'явилась у річці Лопань. Саме так був заснований Харків. Але через декілька років готи знов викрали голову пана добродія. Правда, інші, я нагадую, світ змінився. Ці не на конях скачуть степами, ці не планують розрушити брудний колизей. Ці замість мечей мають чорні наплічники і чорні пофарбовані губи. Ці не знають, як правильно нюхати клей, тож бухають близуху. І тоді голова їм каже: допоки існує Нікіта Лютий, не існує жіночої депресії, не буде в світі кризи, не буде рецесів і не буде регресії, допоки існує Радченко Влад, пан футуризм рветься, як шоколад! Рифму на фамілію Єрмілов я ще не згадав. Але сьогодні у нас тут поетів тьма, а мій фаворит Марія Квітьма!